Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас у нашу творчу майстерню. Сьогодні ми з вами до Дня Святого Миколая зробимо святкові різнокольорові повітряні кульки. Виготовимо з вами листівку. Для початку підготуємо ручки для малювання. Надую повітряну кульку маленьку, і стане вона поступово кругленька. Якщо я стискатиму кульку в долонях, то голосно лусне вона у долонях, і стане повітряна кулька тендітна, в моїх руках непомітна. Ну що ж, малята, починаємо роботу. Беремо кольоровий картон, ватні диски, фарби, клей, склянку води з пензликом і тоненькі смужечки паперу. Спочатку викладаємо ватні диски і смужки на картон. Майже готово. Тепер беремо клей і наклеюємо ватні диски і смужки за допомогою клею. Готово. Наступний етап роботи будемо прикрашати, чергуючи кольори фарби. На кульки наносимо крапочки за допомогою пензлика, притискаючи. Пензлик, діти, має бути добре вологим. І ми, чергуючи кольори, на кожну кульку наносимо різнобарвну фарбу. Працюємо, малята. Заповнюємо всі пусті білі місця, і робота майже готова. Ось така гарна листівка у мене вийшла. А у вас які вийшли? Присилайте свої роботи мені. Дякую вам за увагу, хлопчики і дівчатка. До нових зустрічей. Бувайте!